За роботою Верховної Ради можна знову спостерігати наживо. Парламент проголосував за відновлення прямих трансляцій своїх засідань. Від цієї практики відмовилися з початком повномасштабного вторгнення з міркувань безпеки. Які ще рішення ухвалили сьогодні парламентарі, розповість Олена Логінова.
У Верховній Раді розв'язалася головна інтрига кількох останніх тижнів. Народні обранці таки проголосували за відновлення прямих трансляцій пленарних засідань. Відповідну постанову підтримали 266 парламентарів. Трансляцію має забезпечити телеканал «Рада». Також скасовується встановлене раніше ембарго для медіа щодо публікації матеріалів до закінчення засідань. Відтепер журналісти зможуть висвітлювати роботу Ради наживо з будівлі парламенту. Народні обранці наголосили, це забезпечить прозорість діяльності Верховної Ради.
Що стосується своєчасності цього рішення, мабуть, воно було обґрунтоване і рекомендацією наших безпекових органів, і ситуації з воєнним станом. Можливо, це можна було зробити раніше. Як на мене, постанова виглядає неповно, без того, щоб допустити журналістів до кулуарів Верховної Ради, для того, щоб вони могли безперешкодно спілкуватися з народними депутатами для всебічного висвітлення роботи Верховної Ради.
Були дискусії, були. Знову ж таки, завжди лунав аспект безпековий, але він виглядає достатньо неаргументовано, зважаючи на те, що депутати транслюють в своїх соціальних мережах, не дотримуючись мораторію, власне, інформують. І ми тут мали яскравий приклад дискреції, коли, власне, депутатам нічого за це, а журналісти можуть бути позбавлені можливості бути присутним в кулуарах Верховної Ради. Тому я дуже вітаю таке рішення.
Пряму трансляцію найімовірніше проводитимуть вже з наступного пленарного засідання. За словами нардепів, ще є низка технічних моментів, які слід врегулювати. Крім цього, і це важливо, Верховна Рада може повернути кримінальну відповідальність за СЗЧ. Наразі за відповідний законопроект проголосували в першому читанні. Як зазначили в Комітеті з питань національної безпеки, це рішення продиктоване неодноразовими проханнями українських захисників встановити певну справедливість, адже хтось служить, а хтось самовільно покидає частину.
Ті, хто самовільно будуть залишати частину, вже будуть підпадати остаточно під кримінальну відповідальність. Хочу звернути увагу, що в цьому законопроекті 13260 в перехідних положеннях передбачено те, що той, хто на момент прийняття цього закону звернувся до слідчих органів або до командирів з документами, ми кажемо відповідно про людину, яка самовільно залишила частину, але на етапі прийняття закону все ж таки його документи знаходяться на розгляді, він буде звільнений від кримінальної відповідальності. Це, в принципі, саме головне.
Наступний пленарний тиждень розпочнеться 16 вересня. Олена Логінова, Максим Чеблін, Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.